Що ж робити, щоб у вас був ідеальний план і чи можна все врахувати? В цьому відео я розберу, навіть я запишу такий конспект в інфографіці і розміщу в телеграм-каналі «Планування в кайф». Ви під цим відео заходите, дивитесь посилання, переходите в телеграм-канал, підписуйтесь і отримаєте цей конспект з короткими тезами цього відео. Вони працюють на сімдесят дві країни, і мені стало цікаво, як вони так роблять, як вони планують свою діяльність. А так як мій знайомий власник цього бізнесу, я у нього це запитав. Як врахувати все і зробити ідеальний план? Він розказав, що коли плануєш бізнес, який ти вже знаєш, але робиш просто такий схожий, то похибка може бути сто відсотків. Ну, тобто ви можете помилитися в два рази. Якщо ж бізнес для тебе не знайомий, похибка може бути в десять разів, тобто тисяча відсотків. Я у нього запитав, а яка у тебе була похибка? Він сказав, ми планували на сто тисяч доларів вкластися, а вийшло сімсот тисяч. Тож у них похибка сімсот відсотків. Звісно, вони заробили потім ці гроші, потім у них були прибутки, і зараз вони дуже чудово себе відчувають, не дивлячись на ситуацію навкруги. Але на початку вони ж планували зовсім інше, так? Вони хотіли на одну суму розраховували, а тут в сім разів більше. Але у них було щось інше, що їх тримало і допомагало рухатися далі. Мене звати Роман Макаренко, я бізнес-психолог і коуч. Багато проводжу консультацій, тому я знаю прям першопричини того, чому у людей оце все відбувається. Я знаю страхи. Єдине, що із-за налаштувань конфіденційності я про це вам не розкажу відкрито, але про те, як я проводжу консультації і що кажуть на них, ви можете подивитися в відео, де я розказую про програму сто по тисячі. Там дуже багато відвертих розмов. Шукайте у мене в каналі. Тут же ж ми поговоримо про те, чому у людей виникає оця проблема. Вони планують, планують, а не роблять, кудись там відкладають. Чому вони хочуть врахувати все, враховують, рахують, рахують, а не рахуя не виходить. Швиденько пробіжимось по причинах такої ситуації. Перша причина – це у людини була дуже низька самооцінка завдяки батькам, вчителям, тобто її постійно оцінювали. Одна моя знайома розказує, що мати їй казала: четвірка, та це взагалі отстой, ти повинна вчитися на п'ятірки. Ну, ви розумієте, да, що трійок взагалі не сприймалося. Ну, по сьогоднішній системі це, вважайте, як отримати там менше п'яти балів. Тобто вона вчилася на десять-дванадцять. Також до цієї проблеми можна віднести, коли людині кажуть, та чого ти не подумав, а чого ти не е, спочатку своєю дурною башкою там не вирішив все прорахувати, а всього прорахувати неможливо. Я приводив вам на початку статистичний приклад, що людина знає, що при відкриття справи, якою ти ніколи не займався, у тебе помилка може бути В десять разів більше, ніж ти розраховуєш. І друга причина, чому люди хочуть якось ідеально спланувати, тому що хочуть все швидко, щоб не перероблювати. Але, на жаль, інколи буває навпаки. Якщо вам близькі ті проблеми, про які я сказав, використайте один з методів, який я зараз вам запропоную. І в першу чергу ви відслідкуйте, хто оцінює. Тобто, коли ви робите якийсь план, ви собі десь підсвідомо, можливо, а можливо і свідомо, думаєте про якусь людину, яка буде оцінювати вас. Тому вам треба в першу чергу подумати, так, а хто мене буде оцінювати? Яким чином ви взагалі залежите від цієї людини? Можливо, це просто ваш сусід, можливо, це якась давня знайома, можливо, це батьки, які живуть за ваш рахунок. То яка вам різниця, як вони вас будуть оцінювати, якщо ви в першу чергу робите це для себе? Якщо ви це робите для когось іншого і він залежить від вас, тоді дійсно треба з ним про це поговорити. Другий метод, який вам допоможе, це з'ясувати, який мінімум вам потрібно для вирішення цієї задачі. Бо інколи буває таке: так, робимо бізнес, відкриваємо офіс, наймаємо працівників, стоп, стоп, давайте почнемо з мінімума, що нам треба? Чи можемо ми поки що самі без працівників? Ну, теоретично, да, в принципі, да, можемо. Можемо без офісу, ну, в принципі, да. От з цього і починайте. Тобто починайте з того, де ви є, з тим, що у вас вже є, з тими ресурсами, які є. Дуже багато людей, яких я консультую, вони кажуть, ой, важко, так ресурсів нема. Починаємо копати глибше, а ресурсів не потрібні. Для перших кроків можна стартувати з тим, що є. Я взагалі розказую ще про двадцять чотири принципи, які вам допоможуть в житті, в своєму Інстаграм. Тому переходьте в Інстаграм, підписуйтесь і дивіться, там я теж викладаю цю корисну інформацію. Третій метод – це тестування. Тобто ви робите щось тестове, відправляєте в роботу і дивитесь, спостерігаєте, отримаєте зворотній зв'язок і далі підлаштовуєте. Один спеціаліст хотів зробити ідеальну комерційну пропозицію для своїх клієнтів. Він сидів день, потім другий день. Ну і на третій день ми вже з ним спілкувалися, і я запитував, а чого ти досі не відправив? Він каже, ну мені не вистачає знань, я хочу ще з'ясувати дещо, я хочу ще щось зробити. Я запитав, слухай, а скільки часу ти вже витратив? Він каже, ну три дні. А клієнти готові чекати? Він подумав, ну і реально сказав, мабуть, ні, <laughs> треба вже відправляти. Сів за годину, дописав, що треба, а потім він мені ще й каже, і ще половину викреслив, бо воно, ну, дійсно перевантаження вже було. І він відправив. Все, клієнти подивилися, щось їм сподобалось, вони залишили, щось не сподобалось, попросили переробити, але це у нього зайняло, ну, зовсім мало часу. Тому зробіть тест, відправте і отримайте зворотній зв'язок. Четвертий метод – це напишіть два результати. Перший результат – це мінімальний результат, який самий мінімум, на що ви здатні і на що ви готові. Другий результат – це максимально бажаний ідеальний результат. Наприклад, ви хочете купити машину і ви думаєте, так, якщо б я цю машину купив за п'ять тисяч, це було б суперово.
Це ідеальний варіант. Машина коштує там сім. І ви думаєте, ну сім я не можу, от максимум, що я можу, тобто на що я погоджусь, це на шість тисяч. Все, ось у вас є два варіанти між п'ятьма і шістьма тисячами. І ви вже дивитесь по ситуації, можливо, ви знайдете там п'ять п'ятсот, п'ять чотириста, п'ять вісімсот, але ви вже будете розуміти, що може навіть буде таке, що там п'ять сто ви знайдете, можливо, нижче вам вже не погодяться продавати, але ви вже будете розуміти, що ну п'ять, да, дійсно це нереально, ну п'ять сто нормально можна купити. П'ятий метод – це почати з бажаного результату. Тобто, коли у вас є план, що ви хочете займатися, тренуватися кожен день, і у вас щось от не виходить, ви там то в зал не можете піти, чи там кросівки не можете підібрати, чи форму скомпонувати там по кольору, чи ще щось. Почніть з якогось мінімального бажаного результату. Просто почніть ходити хоча б оцей час, який ви виділили на тренування, просто ходіть від дому до залу, чи там з роботи до залу і назад. Хоча б оцей час ви вже будете звикати, що в цей час ви виходите, йдете, потім назад повертаєтесь. Ну а по ходу ви вже для себе з'ясуєте, чи треба вам саме якісь особливі кросівки, чи вистачить тих, що у вас є. Шостий метод, більш такий емоційний, ви повинні з'ясувати, от чесно собі сказати, знаєте, взяти там аркуш паперу, ручку і записати, чого ви насправді боїтесь, тобто який страх вас тримає, що ви не можете діяти, що ви намагаєтесь написати цей ідеальний план. Подумайте, а якщо ніхто не побачить, якщо ніхто не оцінить цю вашу роботу, от ви її готові зробити в такому вигляді, в якому вже зробили? Чи ви готові робити ось так, як ви там по мінімуму зробили? Якщо да, робіть. Давайте робіть для себе. В першу чергу завжди пам'ятайте, все, що ви робите, ви повинні робити для себе. А потім уже думайте, які ще люди залежать від мене, чи від яких людей залежу я. Був такий випадок, що дівчина каже, от я хочу зробити щось, але відкладаю, бо треба ще підготуватися, підготуватися. Я кажу, чого не вистачає, чого тобі не вистачає в цьому? Вона чесно зізналась, їй не вистачає знань. І сама собі дала відповідь, що якщо мені не вистачає знань, значить мені просто треба піти і почитати щось. Вона виділила час по півгодини-години в день і дочитувала той матеріал, який їй потрібен. Напишіть в коментарях, чи є у вас якась справа, яку ви от думаєте зробити, але все відкладаєте, відкладаєте, відкладаєте. Я вам допоможу вирішити цю справу. А щоб отримати конспект цього відео, переходьте в телеграм-канал «Планування в кайф». Переходьте до опису цього відео, дивіться, читайте, підписуйтесь і до зустрічі на нових відео. Пока!